Субсидія в неопалювальний сезон. Програма державної підтримки з оплати комірного продовжить діяти і влітку для тих, хто цього потребує. А кількість таких українців постійно зростає. Так, на фінансування житлових субсидій та пільг у дві тисячі двадцять четвертому році уряд виділив майже п'ятдесят мільярдів гривень, а це на дванадцять мільярдів більше, ніж торік. Хто може претендувати на субсидії, які особливості її призначення в неопалювальний сезон? Про це розпитаю Євгенія Капінуса, голову правління Пенсійного фонду України. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день, радий вітати.
Отже, з травня українці можуть отримати субсидію на неопалювальний сезон. Розкажіть нам, якою є процедура і чи здійснюється вона автоматично?
Хотів би, мабуть, почати з того, що процедура не змінена із попереднього періоду, і людям не потрібно якихось додаткових дій для того, щоб отримати субсидії. Вона буде перерахована автоматично, і ті, хто на сьогоднішній день є отримувачі субсидій, вони просто повинні, скажімо, дочекатися того моменту, коли ми проведемо перерахунок і будемо здійснювати виплату для всіх категорій, окрем, окрім окремих людей, які на сьогоднішній день повинні будуть подати відповідні заяви. Зокрема, на сьогодні, якщо людина користується орендним житлом, щоб підтвердити оренду, також люди, які на сьогоднішній день є внутрішньо переміщеними особами, такі категорії осіб вони повинні будуть подати відповідну заяву для того, щоб ми їм також здійснили перепризначення і подальшу виплату відповідних субсидій. Тому для таких категорій передбачено сьогодні досить широкий спектр можливості подачі документів. Зокрема, якщо людина хоче звернутися щодо призначення субсидій або перепризначення субсидій, вона може звернутися або до відділень пенсійного фонду, сервісних центрів, або ж віддалених робочих місць у громадах, звернутися до ЦНАПів для того, щоб оформити відповідну виплату, або ж звернутися безпосередньо до громади щодо подачі відповідних документів, або ж скористатися електронними сервісами, зокрема на порталі пенсійного фонду можна подати відповідні документи і, скажімо, ми не звертатися безпосередньо в фізичного відділення, або ж подати через Дію, яка також сьогодні надає можливість звернутися до пенсійного фонду віддалено.
Ще все ж таки хочу уточнити, окрім от внутрішніх переміщених осіб, а хто ще, за якими критеріями визначається людина, давайте нагадаємо нашим глядачам, яка може податися на субсидію?
На сьогоднішній день субсидія – це компенсація державою тій людині, яка за рахунок власних доходів не може забезпечити повне повне виплата, повну виплату за комунальні послуги, які вона споживає. Відповідно, якщо людина на сьогоднішній день бачить, що вона не може забезпечити і такі, скажімо, ми потребує підтримки держави, в цьому випадку людина звертається до пенсійного фонду. Пенсійний фонд робить, скажімо, ми звірку по тих доходах, яку, які отримує родина, перевіряє відповідні показники, які отримують від надавачів послуг по видаткам, які на сьогодні родина здійснює на фінансування відповідних житлово-комунальних послуг, і здійснюється відповідне призначення виплат. Тому люба родина, яка на сьогоднішній день потребує додаткового фінансування, вона, звичайно, може звернутися, і пенсійний фонд розгляне документи, наскільки сьогоднішній день ця родина потребує додаткового фінансування з держави на соціальні виплати.
А якщо у людини є, наприклад, борги за житлово-комунальні послуги?
Насправді, з чинним законодавством сьогодні передбачено, що якщо є у людини борги за житлово-комунальні послуги, то в такому випадку людина потребує спочатку врегулювати ці питання, зокрема, на сьогоднішній день можливо або шляхом погашення відповідних боргів, або ж реструктуризації цих боргів. Якщо людина не погоджується з цими боргами, вона може оскаржити відповідні, скажімо, показники до суду і також подати відповідні документи, що вона війшла в процедуру оскарження, і відповідно це дасть можливість людині призначити відповідну виплату навіть при наявності такої заборгованості.
Про реструктуризацію докладніше розкажіть нам, яка процедура і головне, на який термін можна відтермінувати, розтермінувати виплати.
Це договірні відносини безпосередньо з надавачами. В такому випадку людина звертається до надавача, перед яким у неї є відповідна заборгованість, і укладає додаткову угоду щодо реструктуризації цієї виплати і відповідно подає нам відповідні документи, що вона врегулювала це питання шляхом реструктуризації.
І вона виплачує і одночасно може отримати субсидію. Я правильно розумію?
Саме так.
І на завершення нашої розмови, от скільки на сьогодні родин, які отримують субсидію?
Ну, якщо брати по останньому місяцю, то у нас близько одного мільйона дев'ятсот родин, які отримують відповідну виплату. Цей показник коливається в залежності від періоду опалювального, не опалювального, але в середньому десь тримається в таких рамках.
Пане Євгенію, я вам дякую, що в такий час знайшли можливість з нами поспілкуватися, за ваші відповіді.
Ще раз.
Це був Євгеній Капінус, голова правління Пенсійного фонду України.